А.
Єдина конструктивна пропозиція до
Яка їх зацікавила?
Дивіться, оце
них, да, яка їх зацікавила.
Яка їх зацікавила?
конструктивно, да. І більше їх нічого не... Звичайно, да.
І взагалі
Скажіть, дівчинка, щось хороше, да.
Паша, Паша, одійди!
Да.
Йо-моє, диви. Він як сватом був, як сватом був,
Да, людина буде річ казати, промову, давайте. Да.
А, ви хочете на відео записати?
А чого? Для української правди, для форуму.
О, а тепер мені дозволили, сватові дозволили стати рядом.
Я Сергій С В, якщо ви знаєте. О, класно.
Я хочу сказати, що на таку пропозицію мене штовхнули оці революційні події, які відбуваються в Україні.
Давай.
Тому що до цього часу я, звісно, не збиралася за беркутівця і за силовика. Но наразі, зважаючи, це говорить мені не жінка і не дівчина, це говорить мені українка,
Ой.
Патріотка!
Точно, патріотка.
якій двадцять два ро-,
Патріотка!
Слава Україні, да.
двадцять два роки, молода,
Слава Україні!
Героям слава.
красива, ніколи не була одружена, не п'ю, не палю, ніколи не палила, будуть здорові діти.
Ой. Слушай, я би з вами познайомився, але вже дитині двадцять років. <laughs>
Я сподіваюся, що якщо хоча б один знайшовся беркутівець чи просто міліціонер, який би показав крок, мужній крок, крок чоловіка,
Все буде. Це, це нормальний, порядний. Так, все. Віка.
Молодець!
який може врятувати
Молодець.
Молодець!
Україну, це послужить для
Заміж за того беркутівця,
Молодець!
майбутніх, для по-, для всіх інших
який перейде на сторону народу. О!
Наперед, дівчата, наперед до них!
силовиків. Це гарний приклад буде. Це, можливо, зможе хоч
Я... Так,
Так.
якимось чином врятувати цю ситуацію просто.
все. Сонечко, я все ж таки прошу, що наперед, без шолому, без маски не треба.
Революційну.
Да. Ну, всяке буває тут.
Так, все.
Зніми нас.
Ми тут не перший день стоїмо.
Та ну перестаньте оце я.
Давай, давай, умничка, давай. Молодець.
А тепер, а тепер, а
Ага.